Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти, на якому ми будемо грати в ігри. Добери схему, полічи склади, склади речення. У нас є дві звукові схеми і два малюнка. Необхідно встановити, яка схема якому слову належить. Подивимося на перший звуковий рядок. І перший малюнок – це банан. Я називаю слово, а ви слідкуйте за схемою. Банан, банан. Який перший звук ви почули? Вірно, Б. Який він? Твердий приголосний, який позначається однією рисочкою. Слухайте далі. Банан. Який другий звук? Звук А. Це голосний звук і позначається кружечком. Продовжуємо. Банан. Який наступний звук? Звук Н. Який він? Твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Далі. Банан. Який наступний звук? Правильно, голосний звук. Позначається кружечком. І останній звук банан. Який останній звук ви почули? Звук Н. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. А тепер давайте послухаємо наступне слово. Слива. Слива. Який перший звук? Слива. С. Який він? Так, твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Далі слухаємо. Слива. Який наступний звук? Звук Л. Який він?
Твердий приголосний, вірно, позначається однією рисочкою. Промовляємо далі, дітки, слово. Слива. Який третій звук? Звук И. Який він? Голосний. Позначаємо кружечком. Далі. Слива. Четвертий звук В. Який він? Твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. І останній звук слива. Який останній звук? Звук А. Який він, дітки? Голосний. Позначається кружечком. Наші схеми трішки відрізняються. Тепер знайдіть, яке слово підходить до схеми. Ось така відповідь, дітки. Молодці! Ви добре впорались із першим завданням. А ось і друге завдання. Друга гра. Порахуй склади. Вам необхідно промовити слова, порахувати склади і віднести до відповідної цифри. 1, 2 чи 3. 1 – це один склад, 2 – це два склади, 3 – це три склади. Спочатку знаходимо слова з одним складом. Перше слово сир. Скільки складів? Один. Тепер наступне слово самокат. Скільки складів? Так, ви правильно порахували. Але ми його пропускаємо. Слухаємо далі. Бузок. Вірно порахували два склади, але ми його теж пропускаємо. А це що? Сумка. Вірно, в ньому два склади, а не один. Пропускаємо. Собака.
Скільки складів? Вірно порахували три склади. Пропускаємо. Насіння. Теж три склади пропускаємо. Сік. Скільки складів? Один. Підходить. Бублики. Так, три склади не підходить. Синиця. Теж три склади. Пропускаємо. Наступне слово. Літак. Скільки ви нарахували складів? Так, два. Пропускаємо. Тепер шукаємо слова, в яких два склади. Слухайте. Літак. Вірно, два склади. Самокат. Три склади. Пропускаємо. Бузок. Правильно, два склади. Сумка. Теж два склади. Собака. Так, вірно. Три склади пропускаємо. Насіння. Вірно. В цьому слові три склади пропускаємо. Рахуємо далі. Бублики. Теж три склади пропускаємо. І останнє слово синиця. Три склади пропускаємо. В нас залишились слова самокат, собака, бублики, синиця, насіння. Скільки складів в цих словах? Вірно, по три склади. Розумнички, дітки. У нас залишилась остання гра «Склади речення». Розглянемо схему. Скажіть, дітки, скільки слів у реченні?
Вірно, 3. Придумайте речення, яке б підійшло до цієї схеми. Зупиніть відео і подумайте. Кому важко, ось підказка. Матуся варить борщ. Дітки, подивіться на наступну схему. Скільки слів у реченні? Вірно, також 3. Придумайте речення до цієї схеми. Дітки, ви сьогодні дуже добре впоралися. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. До зустрічі, малята!